У Криворізькому музичному коледжі атмосфера творчого піднесення. Лунають перші акорди в концертному залі. Вони знаменують відкриття нового музичного сезону. У закладі є традиція особливого відзначення Всесвітнього дня музики. На сцену виходять майстри, віртуози, викладачі музколеджу. Лунають твори різних музичних жанрів та стилів, відомі шанувальникам музичного мистецтва в усьому світі.
Класична академічна музика є таким великим надбанням всесвіту і взагалі всесвітньої музичної культури. Тому ми, як викладачі, як ті, хто працює і працює в сфері професійної музично-академічної культури, зобов'язані відкривати концертний сезон таким нашим концертом, де приймають участь молоді викладачі.
Святковий концерт об'єднав молодих і досвідчених педагогів, чия праця у коледжі пробуджує прагнення студентів до творчості, адже музика для них мова, що в найскладніші часи нагадує про красу.
Радіємо, коли в нас переповнена зала, завжди ретельно готуємось, обираємо цікаву, насичену програму, прослуховуємо, готуємось, відбираємо, щоб було на сцені тільки найкраще.
Я буду співати неаполітанський романс про кохання, от, тому що мова кохання – це і мова музики також, і дуже велика кількість композиторів присвячували свою творчість саме темі кохання.
Концертом викладачів у Криворізькому музичному коледжі офіційно розпочався новий творчий сезон. Попереду десятки виступів, зустрічей і проєктів, годин естетичної насолоди, яку здатна подарувати якісна музика. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.